Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні покажу, як ми заготовлюємо горох на зиму, а також зроблю маленьку екскурсію своїм присадибною ділянкою, що і як росте на городі в середині червня. Та ось розпочну із гороху. Горох уже стиглий, можна збирати для заморозки на зиму. Так що розпочнемо сьогодні із гороху. Потрібно його спочатку обірвати. Як бачимо, вже урожай в цьому році досить гарний, дуже багато гороху. Так що розпочнемо збір врожаю. Горох уже нарватий, тепер його потрібно перечистити. От такими нехитрими рухами вручну починаємо чистити. Ціле відеречко нарвали. Тепер його перечистимо. Після того, як перечистимо його, розподілимо в тару і заморозимо на зиму, де будемо його споживати в різних стравах. Досить смачний молодий горох. Не потрібно консервувати, а просто заморозити. Головне в певний час його зібрати, коли він ще зелений, не зістарівся. От такі проходять заготівлі на зиму. Потрібно на зиму готувати все влітку, щоб було що їсти взимку. А зараз трішки прогуляємося по городу. Як бачите, квасолька цвіте. Це тільки один сорт. Тут в уголку посаджений, але добре цвіте. Про сорти квасолі я розказував в одному попередньому відео. Можете перейти по ссылці, подивитися, які сорти квасолі посаджені в цьому році. От. Далі картопелька. Знаєте, люблю в червні прогулятися по городу, тому що він самий гарний. Що мається на увазі? Що кожен сорт картоплі росте по-різному. Різна висота, різне забарвлення квітів, різне забарвлення листя. І так як багато сортів, то на городі досить приємно і досить красиво прогулюватися. Радують око сорти. Ну, картопелька росте, недавно пройшли дощі, це досить гарно для неї. Ну, крім картоплі, також і бур'яни ростуть. Ну, все як звичайно, на звичайному городі, як у всіх людей. Так, ну це те, що стосується картопельки. От можна перейти, який перчик. В цьому році щось довго сидів, не ріс, а це почав трішки підростати.
Такі перчики ростуть. Не знаю сорт перців. Це нам одні знайомі подарували. А який сорт, я не пам'ятаю. Побачимо, що буде. Далі морква. В цьому році морква щось зійшла ріденько. Ну, сорти різні. Так само, як і червоний буряк. Можете подивитися моє відео раніше. Я розказував, які сорти червоного бурячка і моркви будемо садити в цьому році. Ну, морква, не пам'ятаю деякі сорти. Тут і амстердамська, і каротель, і королева осені. Ну, деякі зійшли краще, деякі гірше. Червоний бурячок непоганий, гарно зійшов, всі сорти досить гарно зійшли в цьому році. Гарний такий росте, вже прорваний. Гарні листочки, так що урожай повинен бути також гарним. А кавуни щось в цьому році дуже повільно ростуть. Начебто й жара, начебто й поливали, але вони щось повільно ростуть. Ну, але нічого, ще час є. Зараз пройшов дощик, буде тепліше і вони почнуть активно рости. Деякі вон уже будуть цвісти навіть. Ну, також росте, гарно зійшов і вже починає цвісти арахіс. Тільки три рядочки, небагато в цьому році. Ну, для нас вистачить. Далі капуста. Капусточка також непогана в цьому році. Сорти тут королева осені, агресор, Ольга. Гарно росте капусточка. Ну, а за нею йдуть помідори. Також багато сортів. І Дебарао, вон уже підростають. І король ранніх, і рання любов, і загадка. Досить багато різноманітних сортів. Так що будемо чекати на врожай. Деякі вже цвітуть, деяких є навіть уже зав'язь. Ну, але щось в цьому році вони ростуть повільно. Якщо взяти минулорічні або другі роки, ну в цьому році все росте повільно чомусь. Ну і також огірочки. Трішки тут огірочків починають плестися, цвісти, також вже є зав'язь. А за огірочками є вже кабачок. Як бачимо, зав'язь є. Зав'язі досить багато. Це грибовський кабачок, про який я також вам розповідав. Так що отак все потихеньку росте. Все росте. Картопелька теж росте. Дякувати Богу, дощики пройшли. Бо думали, що зовсім вже не буде дощів. Але дощі пройшли, влага є, тому картопелька росте. От так трішки прогулялися по господарству.
Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, якщо в кого росте в цьому році. Підписуємось на мій канал. Далі буде цікавіше.